Невже серіал по мавці теж доведеться чекати 8 років? Що сталося з «На краю світів» і коли ми врешті-решт побачимо продовження Петрика П'яточкіна? Yenot Animation з вами, щоб поговорити про те, як врятувати українську анімацію. Поговоримо про дуже багату кількість аспектів, але перед тим хочу нагадати, що вам варто лупанути вподобайку, поширити відео, написати будь-який коментар, так ви допомагаєте моєму каналу. Зазвичай я кажу, що як зберемо 1000 вподобайок, то через тиждень буде відео, але не сьогодні. Бо завтра буде у вас наступне відео. І сьогоднішнє, і завтрашнє вам на честь мого дня народження такий от подаруночок. В якому стані українська анімація? В першу чергу в нас з'явилась справді культова стрічка «Мавка». Знаю, що багатьох бомбило, і я розбирав весь той бомбьош, який тільки був, але дуже велика кількість людей проголосувала за цей мультфільм походом в кіно. Він зібрав непогану касу, непогані відгуки, та й моє відео про Мавку продовжує набирати і набирати перегляди. Тому я відверто вважаю, що це реально гарний продукт, який хотілося б бачити ще і ще. Студія Анімаград розробляла мультфільм про Роксолану, і в якому він зараз стані, невідомо. Я також випускав ролик, в якому розповідав, що нас чекає серіал про Мавку, і це мав бути типу приквел. Там була ще одна руда персонажка, Повитруля, здається, вже не буду брехати, і оголошували про цей серіал тоді, коли вже, напевно, заключили контракт з французькою компанією, яка мала допомагати. Творці казали, що вийде все набагато раніше, бо в них було дуже багато наробок, чернеток, чого завгодно від повноцінного повнометражного фільму. Тобто ми мали отримати 10 серій, на які вони розраховували, дуже швидко, поки не отримали. В якому все стані, невідомо. Та сама режисерка Саша Рубан розробляла весь цей час новий серіал, який я розбирав посерійно, це «На краю світів», він, м'яко кажучи, на паузі. В чому причина? Ось в цьому кадрі в кінці кожної серії. Так, серіал створювався на гранди, а прийшов Трамп. Ось ці всі гомофобчики, сексісти, расісти обрали Трампа, а зазвичай саме от таке збочення в людей, як гомофобія, сексізм, расізм, і приводить до того, що така істота, як Трамп, приходить до влади, і тепер там в Америці протести, і все на світі, але нам від цього жити не легше. Всі гранти закриті, і як казала в одному з інтерв'ю Оксана Мороз, вона бореться з дезінформацією, як не стати овочем її канал, що вона теж була на грантах, і всі ті ролики, які були створені, вона не має права викладати. Коли зупиняється грант, то те, що ти робив, воно вже не має сили, все, капець. Воно і не їх, і не твоє, і цього не бачать глядачі. Хто зна, можливо, саме в таку Юридичну колізію потрапив і мультфільм "На краю світів", бо Саша Рубан розповідала, що 10 серій сценарно вже прописані, в них цільний сюжет і, на жаль, ми їх не бачимо. Сподіваюсь, що серіал "Мавка" був не на грантах і може ще побачити світ. Сподіваюсь, що і "На краю світів" зможе продовжитись, бо канал же, як не стати овочем, ніхто не закрив. Ну, роблять нові відео, тобто можна переписати сценарій і робити щось далі. Дуже б хотілося в це вірити. Як ми можемо все це врятовувати? Ну, звісно, українську анімацію можна рятувати тільки своєю любов'ю, переглядами, підтримкою, меценатством. Тільки так, інакше ніяк. Бо, ну, щоб розвивалася українська анімація на державному рівні, тут потрібен президент, який не хоче залишитися при владі і тому тримає тільки єдиний марафон, а думає про загалом націю, про її розвиток і вкладається в дитинство, тому що це і є майбутнє нації. Але, на жаль, маємо, що маємо. Тож майже як завжди, тільки ми, українці, народ, може все вирішувати і змінювати. І для цього недостатньо просто дивитися українське, поширювати українське, лайкати, коментувати. Цього реально сьогодні недостатньо. Саме головне – це відмовитися від російського. Чому? Бо всі алгоритми Ютубу заточені так, щоб нам показувати ось це болотяне лайно. Ах, в Україні ж це дивляться. А, ну тоді будемо пхати. Поки я не заліз в глибокі налаштування, я не зміг позбутися російської мови, поки я не заборонив Хрому взагалі до неї повертатись, не видалив і не поставив заборону на додавання мов. Він постійно, де б я не заходив, мені додавав по замовченню російську. Я в Україні маю це терпіти. Нам видають ось так от російські ролики. У нас вчителька в школі набирає мультфільми українською, вгадайте, що їй видає фіксики. А вона каже, що не знала, що воно російське. З одного боку, в це слабо віриться, з іншого, ну бувають люди, яким настільки байдуже, вони набрали воно українською, все, я свою програму максимум виконала. І саме тому, що ми дивимось російське, і нам алгоритми витісняють наше, ми його не бачимо, воно є. Я неодноразово перераховував якісь мультфільми, які дивився. Сьогодні скажу про канал Бробакс, який я ніколи не дивився, але там велика кількість контенту українською мовою. І якщо ось про це тато мультик одразу йде українською, то попередні свої проекти вони по замовченню робили англійською мовою, щоб продати кудись на Netflix, ще кудись. І при цьому робили озвучку. Знаю, що були люди, які бомбили від цього і щодо мавки, тому одразу хочу сказати, це в нас тут зараз спосіб виживання, спосіб знаходження фінансування, і бомбити на це, ну, я не знаю, що треба робити, наскільки не хотіти, щоб щось наше розвивалось, щоб казати, а вони зробили не українською, не буде це дивитись. Це реально огидно. Вони зробили українською. Так, не першопочатково, але інакше цього б взагалі не було. Але хотілося б поговорити і про те, чому в нас сьогодні нема серіалів про Капітошку, Петрика П'яточкіна, про собачку і котика і так далі. Чому в нас не йде ось ця тяглість нашої спадщини, щоб вона розвивалася в чомусь новому? Для цього знов-таки потрібно державне фінансування, тому що тут купа ще авторських прав, бо, наприклад, для Петрика П'яточкіна писав музику зрадник України, той, хто підтримував ДНР, ЛНР і т.д. І все це треба порішати на рівні авторських прав, а для цього потрібна дуже моцна така от база, щоб реально держава це тягнула. Але державі, на жаль, не цікаво брати і розвивати щось для дітей. Все ж таки в нас реставруються старі українські мультфільми. Причому силою людей, які самі відчувають, наскільки це важливо. Силою народу, силою тих, хто усвідомлює, що без минулого не буде майбутнього, що все це треба відновлювати. Тож зараз я розповім вам про канал Мультум, який проводить реставрацію українських мультфільмів. Вони, наскільки я розумію, за допомогою штучного інтелекту відновлюють картинку, якість картинки, і ви можете побачити в них доволі таки приємну для ока картинку. Навіть я, коли беру в огляди якісь мультфільми, намагаюся вам показувати кращу якість і, можливо, беру саме у них. Бо показати вам от таку от страшну картинку, як було з Машкою і Мишко, або відреставровану, вибір, здається, очевидний. Це дуже класно. Я раджу вам подивитися цей канал і підписатися, якщо ви цінуєте своє минуле. Зараз вони працюють над реставрацією мультфільму Микита Кожем'яка. Це той самий, який я знайшов у іспанців, але вони, коли дізналися, що це не спадщина Савочка, а наша українська, видалили відео. Огидний, мерзенний, гидкий вчинок, який дуже красномовно показує, скільки у світі савочка-дрочерів і як від цього гидко. Канал Мультум на сьогодні не має навіть тисячі підписників, і це неподобство, яке необхідно виправити. Але не підписуйтесь тільки заради кількості. Зайдіть, подивіться, оцініть якість їх роботи, напишіть їм коментарі подяки і, звісно, підписуйтесь заради того, щоб дивитися наші мультфільми у кращій якості. Також ви знаєте, що в Україні велика кількість втрачених мультфільмів, чи то навмисно, чи ні, але я розповідав вам про вовків, що напилися самогону, я розповідав вам про мультфільм «Життя навпіл», в якому вже не просто там картинку робив, а намагався більш-менш якось під свою розповідь зробити візуал, щоб у вас в голові склалося якесь уявлення про цей мультфільм. І от один зі зниклих мультфільмів, який називався в оригіналі «Аїстьонок», я ще стібався, що шукав штучний інтелект Устєнок, бо росіянці ненавидять в своїй же мові свою же літеру «йо» і не ставлять крапочки, і знайшов тільки один кадр, вам його показував. Так от, Мій глядач Валерій мені дав наводку на те, що існує книжка. І книжка ця не як в випадку, наприклад, з «Пушок і дружок», де в мультику одна графіка, один сценарій, в книжці інша графіка, інший сценарій. Тут книга була видана вже після мультфільму. На останній сторінці отут в нас написана і режисерка, і всі художники, всі на світі, хто працював, як працював. Це зроблено для популяризації кінематографа, тобто популяризації самого мультфільму. І є дуже великі шанси, що мультфільм саме такий вигляд і мав, і майже такий самий і вірш в ньому був. Тож в книзі була купа картинок, і в мене була можливість відновлювати цей мультфільм, щоб показати вам реставровану версію на основі книги. Людмила Зубкова, що була автором сценарію і автором цієї книги, вона писала вірші. І спочатку першою задачею було перекладати ці вірші. До роботи цієї я ставився дуже прискіпливо, намагаючись передати вам кожен сенс, аж поки не наштовхнувся ось на цей рядочок. Плакав як дівчонка, ну що за гидота? Наскільки мерзенна фраза, уявіть тільки, вона робить погано і чоловікам, і жінкам. Жінок принижує, розповідаючи, що плачучи як дівчонка, що ви ні на що не здатні, окрім як рюмсати, нити і хлюпати своїми сльозами, перетворюючи їх в якісь недієві істоти, а чоловікам забороняє на людський прояв емоцій. Знаєте, ось це мужики не плачуть, там в кіно сидиш, тобі щемлива сцена, сльозка потекла, ти такий: ні, я не плачу, реально, я сам тільки останні 2 роки дозволив собі, от коли є такий момент, дозволив собі плакати. Ну, плачеш і плачеш, так. І зізнаватись вам там в оглядах, що я навіть плакав. Це настільки мерзенно ось цей сексизм вкладений, який робить гірше всім. Ось пам'ятайте, сексизм, гомофобія, расизм – це робить гірше всім завжди. Тож після цього рядочка я дозволив собі більш фривольний переклад, передаючи тільки суть і деякі сенси, от як цей плачеш, як дівчонка, прибираючи, а залишаючи пасхалки на одну відому постать в Україні, будете дивитися, зрозумієте, про кого я. Наступною задачею було анімувати безпосередньо ці картинки, і з цим впорався штучний інтелект. Зараз спокійно я не матюкаюсь, це буде назва сервісу Hailuo AI. Я перепробував багато різних, але на них дуже обмежена кількість того, що можна зробити, а тут дав він велетенський запас, там 700 кредитів і по 30 за кожен ролик забирав, тож з двох профілів мені вистачило, щоб наваяти на мультик. Звісно, не всі картинки він адекватно анімує. Деінде бере і просто перероблює персонажа до невпізнаваного вигляду.
Деінде просто бере і змішує його в купу малашу незрозуміло чого. Бувають дуже погані речі. Наприклад, на жаль, я не зміг зробити фінальний кадр, де три лелеки по колу літають над своїм гнездечком, і там внизу якраз вітряк, кран, можна було все це окремо, але я навіть окремо трьох лелек не зміг зробити. Ви бачите, як їх плющить, це страшне. А цей кадр, в принципі, був би важливий, бо казка написана так, що це класичний шлях героя за мономітом Джозефа Кемпбелла. От лелеченя знаходиться в гнізді в одному стані, потім він потрапляє в умови, що його вишибають з цього стану, потім він зустрічає наставника, такого собі Гендальфа або Дамблдора, Обі-Ван Кенобі і т.д. і т.п. В нашому випадку це був сонях. Все одно в нього була стадія торгів, тобто він намагався ходити, а не вчитись літати, але деякі речі його змусили перейти до бажання навчитися літати, і потім він зустрічав не справжніх птахів, а те, що йому птахів нагадувало, і відповідно літати його навчити не могло. Та все ж таки так сталося, що він навчився, і він повернувся до батьків в своє гнездечко. Тобто ось цей останній кадр, чому він був важливий? Бо це повернення до звичного світу, але тебе з іншим статусом, коли ти змінився. На жаль, ось цього кадру я не додав, але мені здається, мультик склався. Ну, повірте, деякі кадри були настільки жахливі, що їх навіть коментувати не варто. Ну, погодьтесь, це не варто коментувати, правда ж? Наступним етапом після озвучання і ось такої генерації був монтаж. З цим я впорався безпосередньо з мультиком доволі швидко, але на початок я хотів зробити титри. Причому ті самі, які були в мультфільмі. На основі ось цього напису «Лелеченя» я дуже довго розробляв шрифт, я намагався знов схалтурнічати і попросити чат GPT, він сказав, що може це робити, він 3 дні мене ганяв по колу, видавав мені пусті шрифти, не працюючи, і казав: ой, просто все злетіло, я зараз перероблю, 20 годин мені треба, і т.д. і т.п. Це було адськи важко. Потім я в фотошопі наваяв зразок ще для чата GPT, щоб йому кинути, щоб більша кількість літер була, не допомогло. Потім я зайшов вже в векторний редактор, щоб реально створити всі ці літери, і скачав редактор шрифтів FontLab. Там на триальній версії, поки вона безкоштовна на початку, я якраз встиг зробити цей шрифт. Тож тепер у всіх вас є ще й чудовий шрифт, який я так і назвав «Лелеченя». Ви його всі можете скачати, посиланнячко буде в описі. І я сподіваюся, що хоча б такий спадок від цього мультфільму залишиться. Ну і звісно ж, я знайшов, хто був композитором. І взяти безпосередньо його музику з цього мультфільму було нема де. На жаль, в книгах не друкують ноти, і <laughs> не можна було відтворити це якимось чином. Тож я взяв його ж мелодії з двох інших мультфільмів. Це «Поросятко, що вміло грати в шахи» і Червона рута, здається. Я навіть вніс всі ці дані на сторінку Вікіпедії, а вже завтра вас чекає прем'єра цього відреставрованого мультфільму. Нагадаю, що мультфільм «Життя навпіл» я теж зміг вам реставрувати тільки завдяки тому, що один з моїх глядачів прислав мені скріни книги. Тому хочу звернутися до вас усіх. Ми велика сила разом. Якщо ви десь знаходите такі речі, як кадри мультфільмів в книгах, де розписано, що це був за мультфільм, про що, або от прям книги по мультфільмам, обов'язково надсилайте мені, я буду намагатися продовжувати таку роботу. Тож, дякую вам усім за вашу підтримку, дякую за те, що ви пам'ятаєте, що українське треба підтримувати. Давайте рятувати анімацію, припиняйте дивитися лайняриків і все інше. Ну а я хочу подякувати за підтримку на монобаночці всім чарівним людям, що не один вже місяць підтримують мене, особлива моя дяка Іванні Блащаневич і Ліні Килині. Велика вам шана за те, що не даєте мені просто взяти і забити на все це. Спасибі вам. Вподобайки, коментарі, поширення – це все дуже важливо не лише для мого каналу, для всієї української анімації. Дякую вам всім за увагу. Бувайте! А мене з днем народження, так.